Сьогодні двадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, після значного похолодання. Е, ну, в цьому році от, і перший раз я е, дивлюся цю сім'ю, відкрив, бачу, що тут от побілка. Це період, коли були теплі дні, коли цвіла верба, бджолки тут працювали. Бачите, навіть от потягнули язички незначні. Зараз от ми подивимося. Рамка, ну що тут? Рамка о, повна з медом. Ну, тут, мабуть, трохи частина меду, яка залишилась з зими, а це вони піднесли. От, ви бачите, зим-, сім'я зимувала на восьми рамках. Так, раз, два, три, чотири, вісім рамок. Бачите, прийшла весна, нічого скорочувати я не скорочую. От, будь ласка, тут вже що це медо, медопергова, тут вже, бачите, печатний розплід. Що тут? Ну, бджоли самі чистять, там трошки крошки є, я навіть не буду далі відкривати і дивитись, тому що тут все в порядку. Ну, от так. Дякую.